Слава Богу нашому, брати і сестри. І дійсно, я вдячний Богу, що ми є тут, на цьому місці, тому що приходить таке розуміння, що важливо бути тут. І чим важливо? Тому що Господь може на цьому місці говорити в твоє серце. Він може звертатись до тебе через своє Слово. І ми можемо вислухати Боже Слово, можемо подивитися в своє серце. І дай нам Господь мудрості, щоб ми зробили правильні висновки. І, можливо, навіть в когось після цього служіння змінюються пріоритети, десь бачення, десь, можливо, бажання. І хай благословить нас Господь, щоб це служіння воно було нам на збудування, щоб наше серце воно стало ближчим до Бога, і хай Господь своїм словом просвітить наші серця. І мені дуже подобається один такий чоловік Давід. Це Божий чоловік, і одна така із характеристик його, що він був щирий перед Богом. Він міг в своїх молитвах щиро якби, відкрити своє серце перед Богом. Він мог йому розказати, що його наповняє, що він переживає, що його турбує. І він звертався до Бога, тому що Бога він знаходив е, потіху, Бога він знаходив допомогу. І один із таких псалмів Давіда, їх багатенько, сто тридцять восьмий. І Давід, він говорить про те, що, Господи, немає того місця, де б я міг сховатися від Тебе. І взагалі немає нічого таємного від Бога. Немає таємного, щоб ми могли приховати, чого б Господь не бачив в нашому серці. Тому що, якщо дивитися людським оком, да, ззовні, ми можемо виглядати дуже добре, ми можемо бути привітливими, такими, з посмішкою, але ми не, ми не можемо побачити, що в серці людини. І те, що ззовні, воно не взагалі так, як всередині. Тому що серце людське, воно якби заховане. І це якби в якійсь мірі є наші розмірковання, є наш розум. І Давід говорить такі важливі особливі слова. Це сто тридцять восьмий псалом, повторюся, двадцять третій вірш і нижче до кінця. «Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое, испытай меня и узнай помышления мои. И зри, не на опасном ли я пути, и направь меня на путь вечный». Тобто ми бачимо, як Давід, він в своїй молитві до Бога, він переживає, переживає за те, чи його серце, воно йде тою дорогою, яка йде до спасіння, до життя. І він говорить, що Господи, другими словами, ти покажи мені всередині, чи я йду тою дорогою, яка є для мене благословенням, яка є для мене спасінням. Чи я йду тою, тою дорогою, яка є, ну, твоя воля на мене.
І Господь, Він може відкривати нам таємне нашого серця. Навіть те, що ми можемо і самі в собі не бачити. Господь, Він може це відкрити і показати. І це може бути якийсь гріх, який ми, може, забули, закинули, знаєте, його в днях і пройшли далі. Але Господь, в нього е, любов, вона має ревність. І Він хоче, щоб ми очищувались, щоб наше серце, щоб воно очищувалося, щоб воно не було грязним від цього світського, від цього мирського, від всього гріховного. І важливо, щоб ми, читаючи Слово Боже, щоб ми дивилися в наше серце і щоб ми бачили за допомогою Слова Божого, що в нас не так, що потрібно змінити, навіть від чого потрібно відказатися, що потрібно залишити. І пригадую таке місце Слова Божого до Тимофія. Там, скажу, апостол Павел каже Тимофію так: «Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо поступая так, и себя спасешь, и слушающих тебя». Тобто ми бачимо, що потрібно якби, дивитися в своє серце, дивитися в себе і дивитися в Писання, да? Дивитися в Слово Боже. І коли ми будемо так робити, ми зможемо перевіряти самих себе. Ми зможемо Словом Божим себе іспитувати, іспитувати своє серце, і навіть ми можемо побачити свої бажання. Бажання. І ці бажання, вони зівпадають зі Словом Божим, з тим, що Бог говорить, чи ні. І Слово Боже, воно якби дуже обширне, дуже глибоке, і в мене дуже багато місць, ось, але вже як Господь дасть, так і буду проповідувати. І хочу зачитати к Римлянам, післання до римлян. Апостол Павел, він відкриває такі фундаментальні речі, глибокі і дуже важливі для нас, щоб ми розуміли якби, бажання серця. Бажання, тому що якби, бажання в нас можуть бути різні. Бажання можуть від похоті бути, можуть бути від земного, можуть бути від гріха. А бажання також можуть бути від духа, можуть бути від доброго, знаєте, від таких позитивних емоцій зробити добро. І він, апостол Павел, відкриває про те, що в нашому серці насправді відбувається великий вибір між, між добром і злом. Що ти обереш? І навіть він говорить про те, що навіть якщо ти розумієш, що добро, а що зло, все одно в нашому тілі наша гріховна природа, вона більше якби, нас склоняє на те, що гріх більше до похоті і більше до зла. І він говорить, що Я розумію, що добре, і розумію, що, що зло, що недобре, що худе. І я не можу якби робити те, що я е, хочу іменно добре. Але роблю те, що не хочу, роблю недобре. І він говорить, що проблема в тому, що гріх, гріх, який може жити в тому серці, він може це робити, він може тебе так склоняти до цього. Він може прихилювати твоє серце до, далі до гріха, до поганих дій. І я зачитаю восьму главу з першого стиха и нижче. Итак, нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут не по плоти, но по духу. Потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. Как закон, ослабевш, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобие плоти греховной, в жертву за грех и осудил грех во плоти, чтобы оправдание закона исполнилось в нас, живущих не по плоти, но по духу. Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу о духовном. Помышления плотские – суть смерть, а помышления духовные э, – жизнь и мир. Тобто апостол Павел, Бог йому відкрив, і він це говорить до римлян, такі важливі істини, що наше серце, воно може бажати взагалі-то різне. І ми повинні розрізняти ці бажання, ми повинні зразу їх бачити. Чи від плоті вони, чи вони від духа. Тому що кінець бажань плотських є смерть, а кінець духовних бажань є життя, мир, до чого ми і прагнемо. І кожен день у нас відбувається всередині в нашому серці вибір, така боротьба. І ми боремося, і ми якби розуміємо Слово Боже, Божу волю, ну не повністю, не знаю хто як, але ми розуміємо приблизно, якби, до чого нам потрібно кожен день стремитися. Нам потрібно е, стремитися до Духа. І нам потрібно ходити за Духом і поступати по Духу, по, по Божому Слову. І бажання нашого серця, вони можуть нас склоняти то в одну, то в іншу сторону. І важливо ще розуміти, що наше серце, воно може в собі вміщати багато чого різного. Може і гріх, і може і добро, може і зло, благословіння, і все-все різного. Але ми повинні якби знати цю межу. І наше серце має бути чисте.
Чисте в тому, щоб Боже Слово воно перебувало в нашому серці. Щоб Боже Слово перебувало в нас, і тоді, коли Боже Слово буде перебувати в нас, тоді ми будемо знати, як нам поступити, як нам діяти. І коли Боже Слово воно буде в нас, в нашому серці, ми зразу будемо бачити, які дум... ну, яке бажання до нас приходить, гріховне чи ні, чи не гріховне. І тому нам важливо замислитись над тим, якби, що бажає наше серце більше, до чого воно лежить. І коли ми побачимо свої бажання, ми побачимо якби, туди, куди ми йдемо. Ми можемо побачити кінець. Слово Боже, істина нам це відкриває. І Господь, Він закликає нас, щоб ми мали Його Слово, Його істину в нашому серці. Тому що Слово Боже, воно якби як таке зеркало. Воно може чесно тобі показати тебе, який ти є. І навіть якщо е, трошки приєднаюся до теми Максима Якименка, який проповідував до мене, він говорив про плотське, про земне, він говорив про пріоритети. Да? І як ми повинні взагалі ставитись до земних благ, до того, що ми маємо, до матеріального. І взагалі, якщо так подумати, насправді все ж воно Боже. І все, що ми маємо, все, що ми надбали, то дав нам Господь. І ми можемо, знаєте, так якось на підсвідомості своїй говорити собі такі думки, да, наше серце може промовляти, що ось я того досягнув, я заробив, я вивчився, там, це мій труд, це мої зусилля, мої старання, і, і то, те, що я тут здобув, це моє. Тобто те, що дав нам Господь, ми можемо таким якби гордим самообманом присваювати це собі. І наше серце, як я говорив, воно може, ну, приховувати в собі багато що. І як Давид, він говорив, що Господи, покажи, зрі, не на, не на опасному ли я путі. Тобто він, він, він говорить, що Боже, ти покажи мої таємниці. І в нашому серці може, ну, ну, заховатися гордість, яку ми можемо не бачити. Гордість ця, вона, якби, вона питається від земного. Гордості, щоб себе проявити, їй потрібно щось матеріальне. Це те, на чому вона б могла б себе возвисити. І коли ми, знаєте, коли наше серце, воно більше приліпляється до земного, коли ми прагнемо до матеріальних речей, ми можемо не помітити, як наша гордість, вона стоїть за цим. Як бажання нашого серця, от, вони якби дуже щільно між собою пов'язані з гордістю. І ми можемо ходити за бажаннями е, гордості, яка говорить нам, що купи те, будь кращим, покажи себе, прояви.
І ми навіть забуваємо про те, що насправді все дав Господь, і ми маємо розуміти це і дякувати Богу, і розумно це використовувати. Тому що Господь спитає з нас, як ти користувався тим, як ти користувався тою річчю або тою. І пригадав, прийшло мені на пам'ять таке слово, що апостол Павло говорить: «Все мне позволительно, но не все мне полезно. Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною». Тобто важливо, щоб нами не обладало земне, не обладала нами гордость і похоть. Щоб ми в нашому серці не прагнули до того. І взагалі Господь, Він дарував своє слово для того, щоб ми розуміли, бачили це, щоб ми бачили кінець, кінечний результат от всього того, до чого прагне цей світ. А цей світ, він прагне до похоті плоті, похоті очей і гордості життєвої. І саме з такими поняттями ми не маємо сообразуватися. Цього не має бути в нас, як віруючих, як е, тих, які родилися від Божого Слова. І я хочу зачитати зі Старого Заповіту, Второзаконня, е, де перша заповідь, яку Господь сказав, вона звучить так. П'ята глава, шостий вірш. «Я Господь, Бог твой, который вывел, э, вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Да не будет у тебя других богов пред лицом моим». Тобто ми бачимо, що Господь, перша заповідь, яку Він дає, щоб ми своїм серцем приліпилися до Нього. І щоб ми розуміли, що Господь, Він є Бог наш, Він є, Він є наш Спаситель і Він є наша будучність, наша надія після нашої смерті. І також добавлю до цього в тій же самій главі двадцять дев'ятий тільки вірш. І Господь, Він говорить такі важливі слова. «О, если бы сердце их, тобто народу Божого, было у них таково, чтобы боялись меня и соблюдали все заповеди мои во все дни, дабы хорошо было им и сынам их вовек». Тобто ми бачимо, що Господня воля, да, Його Слово для нас, воно є добрим для нашого життя, воно є на благо нам, і нам важливо якби, своїм серцем впітувати це Слово. Нам важливо серцем розуміти Божу волю, розуміти, що Господнє Слово не, не для того, щоб нас обмежувати, да, в якихось матеріальних моментах або ще, воно для того, щоб ми мали життя і мали життя з подостатком, щоб ми мали життя після смерті. І також е, хочу прочитати зі Слова Божого, також Господь говорить до свого народу, через Ісуса Навіна. Він говорить вже колінам, коліно Гад, Рувім і Манасія. Половину коліну Манасію він говорить такі слова. «Только старайтесь тщательно исполнять заповеди и закон, который завещал вам Моисей, раб Господень, любить Бога, Господа вашего, ходить всеми путями Его, хранить заповеди Его, прилепляться к Нему и служить Ему всем сердцем вашим и всею душою вашою». Тобто ми бачимо, як Господу Богу нашому, йому важливо наше серце. Йому важливо то, як ти дякуєш. І якщо так подумати, якщо ми дякуємо Богу і наше серце, воно не з нашою подякою, це тільки слова, то для чого така подяка Богу? Для чого наша жертва Богу, якщо ми не прилагаємо до того свого серця? І Господу йому важливо робити свою роботу над кожним серцем. І я думаю, кожен з нас в нашому житті, ми знаємо і бачили, як Господь багато трудиться над нашими серцями. Знаєте, як та крайня плоть, вона за допомогою Божою обрізається від нашого серця, і ми освобождаємося від цього. Тому що, якщо так взяти все земне і наші заботи, все це суєта. Так сказав Соломон, який це все іспитав, він це все пройшов, він перевірив це на собі, і він говорить, що все суєта суєт насправді. І в тому, якби, тільки втома для нашого духа. І взагалі, якщо ми будемо прислуговуватись до бажань плоских, до бажань земних, це буде умертвляти наш дух. Але якщо ми поступаємо по духу, якщо ми творимо волю Духа Божого, то це умертвляє нашу плоть. І важливо, щоб наша плоть, наша плотська природа, вона смирялася перед Божим Словом. Щоб ми розуміли пріоритет, пріоритет, який дає нам Господь і показує нам в Слові Свому. Тому, брати і сестри, хай благословить нас Господь, хай наповнить нас Його Словом, відкриє наш розум до розуміння цього Слова, цієї істини, щоб ми були обережними. Щоб ми, знаєте, щоб наше, якби такий прообраз, я якось розумію, що наше серце, знаєте, це як місто. І місто, воно має бути захищене, воно має бути захищене стінами, високими крепкими, щоб ворог не зміг проникнути і обікрасти. І знаєте, людина, яка не читає Слово Боже, і якщо Слово Боже не перебуває в нашому серці, наше серце – це все одно, що місто, яке без стін.
І ворог легко нас обманить, навіє нам свою волю, і легко гріх якби, покаже нам свої бажання, але ми маємо бути захищені від того. І Слово Боже є для нас тою стіною, яка буде нас захищати навіть від атак плотських, від тих бажань, які приходять. Тому що Божим Словом, Божою, Божою істиною ми маємо умертвляти, умертвляти ці бажання. І коли Слово Боже перебуває в нас, ми як за тою міцною стіною. Тому хай благословить нас Господь, щоб ми подивилися в наше серце, що в ньому, і які стіни наші, як ми читаємо Слово Боже, як ми наповняємо себе ним. І будемо робити правильні висновки. А за це служіння ми будемо дякувати Богу, і за це слово, яке ми тут чуємо, будемо дякувати Богу. Хай благословить нас Господь. Амінь.